Придбав ось таку штуку за проханням підписників показати, як вона працює. Ще сам не знаю, таким не користувався. Потужність дві тисячі п'ятсот ват, двісті двадцять вольт, витрати води триста мілілітрів за хвилину і температура подачі гарячої пари сто п'ять градусів. Що це таке і як ним користуватися? Ось тут у нас відкривається пропочка, сюди заливається водичка. Далі є в нас ось такий пістолет з довжиною шланги, ще не знаю скільки, пізніше скажу. Далі йде ось таких дві насадки щіточки. Щіточки вони, ну, жорсткі, да, добре такі жорсткі. Далі кабель, щоб підключити. І ось такий подовжувач, щоб залізти в важкодоступні місця. Довжина гофрованої шланги два метри. Всередині знаходиться силіконова шланга, яка має витримати ці всі температури. Закручується воно ось так. Це якийсь сплав, я не знаю, не латунь, а якась фіг знає що. Далі сопло, через яке буде подаватися гарячий струмінь пари. Накручується ось таким чином. І сюди ми можемо накрутити щіточку цю, або одразу накрутити ось цю щіточку. Ну, сюди ще ми можемо також накрутити подовжувач, якщо зняти ось це і взяти ось так, зробити. Накручуєте подовжувач, і через подовжувач вже ось сюди прикручується ось ця щітка. Відкриваємо пропочку і наливаємо саму звичайну воду. Буквально півхвилини і воно вже нагрілося. Регулятором виставляєте. Наприклад, на, на три. Даємо йому максимум. Ху-ху-ху, бляха. Да, якщо дати на максимум, так воно, так воно дійсно працює. Китайці пишуть, що струмінь пари сто п'ять градусів. Перевіряємо. Включаємо, наприклад, там на трієчку. На трієчку включаємо. І пробуємо. Що там струмінь пари сто п'ять градусів? Ну, пара хороша, тиск є. Вона така, градусів сорок десь, можливо, сорок п'ять навіть. Ну, все вже. А далі почало плювати просто гарячою водою. А, бляха, підігріває. Тобто, ну, градусів шістдесят десь. Я так думаю, шістдесят, не більше. п'ятдесят шістдесят. А якщо ми даємо на максимум, накрутили на максимум.
Дивіться. Ха-ха-ха! Казали китайці, що сто п'ять градусів. Якщо взяти ось тут близько, то тут дійсно дуже гаряче. Отут гаряче. А, бляха, тут гаряче. А ось тут я вільно можу тримати рукою. Але струмінь пари дуже потужний. Ось такий електрочайник має сліди накипу, бруду, тут якась шпаклівка, фарба чи що це таке, тому що він був у мене на ремонтах. Так, погнали. Даємо одразу максимальну пару і чистимо. Так, пройшло буквально, ну я не знаю, хвилину там я щось, хвилину щось я там собі робив. <laughs> Бляха, я реально не міг його відчистити. Реально. Що би я йому не робив, він залишався ось в такому стані. <laughs> Дивіться, хвилина, тут ще якась залишилася фарба, а ну да, воно її розпарило, і тепер я легко можу забрати. І тобто я брав губку, звичайну кухонну, тер нею і нічого не допомагало. А тут штука дійсно працює. Ось такі маю шви на плитці. Колись вони були дуже гарні, світло-сірого кольору, але з роками взуттям просто зачовгалися і стали жовті. Наливаю засіб для миття підлоги, ось тако трошки. І з парою спробуємо щось відмити, тому що звичайною шваброю тут не відмиєш. Ось тут також є якась біда на плитці, напевно, колись порозливав лак. І я його просто вимити так нічим не можу. Ось цей лак, що я його ніяк не міг відмити. <laughs> Дивіться, воно його відпарило. Ха-ха. І тепер він просто знімається. І чим я тільки но не мив, не шкрябав, нічого не міг зробити. Дивіться, воно відпарило. І все, і тут чисто. Ще дві плямки, і буде ідеал. Збираю всю воду шваброю, зараз витру насухо і подивимося, що з того вийшло. Я вже бачу, що пароочисник, він дійсно з плиткою працює чудово. Так, дивимося. Ось цю діляночку я мив. Здається, ніби що вона така брудна, але це такий стиль плитки. Нам важливо, що? Дивіться, наскільки став ідеальний сіренький шовчик. А який він був? А він був ось такий. Да, він був ось такий. <laughs> Тобто я мив ось цю плиточку. Бачите, ось так я її мив, а ось тут не мив. Ось тут не мив. Ось тут я її пробував мити, ось я її мив, ось дивіться, яка вона гарненька, чистесенька, бачите, вимив. А ось там, і ось там, і ось там вона не мита. Тобто, якщо взяти миючий і пароочисник, то цю плиточку можна настільки ідеально відмити, що вона просто буде як новесенька.
З плиточкою то ми справилися легко, а що нам скаже ось ця пліснява, чорна, яка почорніла, ось це все, накіп ось цей, ось це, де його вже абсолютно нічим не відмиєш, жодним миючим, навіть з кислотою пробував, воно його не миє. Ось це все. Його також хрен чим відмиєш. А шви то мають бути ось такі, орієнтовно такі, а вони жовті. Якщо порівняти, як я це робив раніше, щіткою з кислотними засобами його тер, то з пароочисником воно все набагато веселіше. Без жодної хімії пароочисник видаляє, дивіться, майже ідеальна дзеркальна поверхня, тобто видалив абсолютно весь накіп. Да, залишилося ось це чорне. А що це чорне? Зараз розкажу. З пластика також. Ось тут, скільки би я його не тер, не старався, не поливав тою хімією, воно його не видаляло. А він якимось чином нагріває пластик і воно потім саме з нього відстає. Далі, що ось це таке? Це чорне, це силікон. Тобто майстри якісь недолугі трапилися і взяли звичайний силікон, не для ванних кімнат, не антигрибковий, звичайний силікон. І, будь ласка, ось вам результат. Він весь почорнів, тому його треба звідти вичистити, зрізати і засиліконити толковим силіконом. І тоді ось цієї чорноти не буде, бо вона проникла в силікон і нічого їй не зробиш. Ось це все жовте лайно, це я відчистив плиточку. Шви. Уявляєте, скільки жовтого було в плитці? Далі дивимося шви. Згадайте, які на початку відео вони були жовті, ніби хто їх обіцяв. А тепер дивіться, просто ідеальні шви, ідеальні сірого кольору, такі, та як мають бути. Тобто пароочисник, і він дійсно працює. Ви бачили, скільки тут бруду було. Хотів вам показати, як він миє плиту, але вибачайте, вона не настільки засрана. А ось ця штука на витяжку, вона вже трохи жовта. Ну ось дивіться, скільки це в мене зайняло. Дві хвилини. Дві хвилини. Ви різницю бачите, да? Просто ось взяв ось так, потер там, не старався навіть нічого. Тобто видно, ще десь місцями плямки жиру є. Ну різниця то є. Взяв іншу щіточку, тому що цією набагато зручніше. Вона більша і швидше це все робиться. Дивіться. Ну ідеально, бляха, ідеально, яке воно було, а яке зараз. Гляньте, скільки жиру я вимив з неї. Та, чистота і блиск. Який Петрович молодець, хто як не я сам себе похвалю. Дивіться, витяжка просто ідеальна. Правда, ще не висохла з води. Ну то таке вже все, чистота і порядок. Коротше, сподобалася мені ось ця штука. Однозначно рекомендую чистити і плиточку, і можна і таку плиточку почистити, і витяжку, і жир, і бруд, і цвіль. Не знаю, цвілі в мене не було, тому що вона тільки на силіконі, а його потрібно видаляти. Так що, Петровичу, як завжди, великі вподобайочки, старався, працював. І всім до побачення.